Це був перший холодний запуск котла, після чого в наступному відео вони показали, як він нормально працює.
Котел переспав одну ніч і запрацював якось тяжкою бідою.
Під час запуску система ще холодна, і вода, що повертається назад, має низьку температуру. Це додатково охолоджує поверхню теплообмінника, за рахунок чого утворюється конденсат. Важливо у шахтних котлах спершу запускати його по першому контуру, тим самим прогріваючи котел. Якщо паливо трохи вологе, дрова, пелети, вугілля, воно виділяє більше пари, за рахунок чого створюється більше конденсат. На перших хвилинах роботи димохід ще не прогрітий, тяга слабка і частина вологи осідає всередині димоходу. Також зверніть увагу, що горизонтальна частина димоходу має бути якомога коротшою. Чому потім це зникає? Приблизно через десять-тридцять хвилин роботи прогрівається сам котел та димохід. Температура стабілізується і волога вже виходить назовні, не залишаючись всередині у вигляді конденсату. Друзі, ми виготовляємо більше трьох з половиною тисяч твердопаливних котлів на рік і точно знаємо, що вони якісні та добре працюють. І котел – це ж, звісно, серце вашої опалювальної системи, але не потрібно забувати, що його обв'язка також важлива.